Вітаю всіх колег-вчителів, всіх учнів одинадцятих профільних класів, математичних класів, ну і тих учнів, які займаються за рівнем стандарт, але хочуть трішечки зазирнути наперед, зазирнути в вищу математику, зазирнути в університетську математику. Там у вас буде теорія ймовірностей, математична статистика, комбінаторика більш широкому, скажімо так, вигляді. Сьогодні ми дійшли з вами при розв'язуванні задач мого підручника для профільного і поглибленого рівня. Ми дійшли з вами до параграфа «Випадкова величина та її математичне сподівання». Перед вами задача, яка буде запропонована сьогодні, задача двадцять один вісімнадцять. Підкидаю одночасно чотири гральних кубика, випадкова величина х – це кількість кубиків, на яких випало більше двох очок. Знайдіть, по-перше, закон розподілу випадкової величини х. Ну, звичайно, якщо ви знайдете закон розподілу, то математичне сподівання вже там проблем не буде, звичайно. Тому натисніть, будь ласка, паузу і спробуйте цю задачу розв'язати. Ми з вами звіримо потім наше розв'язання. Сподіваюся, що у вас все вийшло, все добре. Давайте ми розглянемо, я буду, скажімо так, ретельно, буду намагатися ретельно пояснити. Нехай подія А полягає в тому, що випало більше двох очок. Яка ймовірність події А при підкиданні одного кубіка? Ймовір... Випало більше двох очок на одному кубіку. Давайте так, на одному кубіку, щоб вже зовсім коректно. Яка ймовірність цієї події? Підкинули кубик, більше двох очок – це три, чотири, п'ять і шість. Нас влаштовує чотири варіанти з шести, чотири шостих або дві третини. В той самий час ймовірність протилежної події, як ми чудово розуміємо, одна третина. А тепер давайте вже безпосередньо до задачі. Х – це кількість кубиків, при, на яких випало більше двох очок. Чи може ця кількість кубиків дорівнювати нулю? Так, безумовно. Давайте цю ймовірність знайдемо. Імовірність того, що нема таких кубиків, де випало більше двох очок. Це означає, що на кожному з кубіку випало одне або два очки, і ймовірність цього для кожного конкретного кубіка одна третина. Тому за правилом добутку, а до речі кажучи, студенти там будуть формулу Бернулі вчити, ну це буде не сьогодні, це буде одна вісімдесят перша. Рухаємося далі. Випало е, два очки на одному кубіку. Може таке бути? Безумовно. І отут я поставлю Знак оклику. Чому? Тому що саме тут є певна пастка, е, кажуть учні, ага, значить, на одному кубіку два очки і більше, ймовірність того дві третини. А на інших ймовірність одна третина, так само перемножили, дві вісімдесят перші написали. Правильно? Натисніть, будь ласка, паузу. Правильно? Сподіваюсь, ви зрозуміли, що це неправильно. Чому це неправильно? Бо ми порахували, що у нас випало більше двох очок на комусь одному кубіку. Якби звучала задача так, яка ймовірність, що на першому, от ми там, чи один зелений, а три червоних, яка ймовірність, що на зеленому, о, тоді б це було правильно. Оскільки в нас таких кубіків чотири, в нас є чотири можливості, то ми маємо помножити, я червоний хочу дуже взяти, на чотири. Тобто ймовірність того, що на одному кубіку випало більше двох очок, вісім на вісімдесят перших. Яка ймовірність того, що на двох кубіках випало більше двох очок? Тоді ми повинні на одному ймовірність дві третини, на другому дві третини, а на тих двох одна третина. Але ті два кубіка, на яких випало більше двох очок, ми можемо вибрати ось такою кількістю способів. Це вибір двох кубіків з чотирьох. Тому, якщо ми акуратно обчислимо, це буде двадцять чотири вісімдесят перших, я вже підглядаю. Чи може випасти на трьох кубіках? Звичайно. Тобто ми тоді P, P, е, перепрошую, це P третє, це P четверте. Це дві третини на одному, дві третини, дві третини, а тут одна третина. І ми вибираємо той, можна сказати, один кубик, на якому випало менше двох очок. Тобто ми ще множимо на чотири можливості. І це буде тридцять дві вісімдесят перших. А чи може на всіх кубиках, на всіх чотирьох випасти? Звичайно. Тобто на кожному ймовірність дві третини, тут вже, скажімо так, ні на що червоне домножати не треба. Це шістнадцять вісімдесят перших. Ну, прийнято все-таки, коли ми працюємо, прийнято робити таблицю, тому не будемо відступати. Ну, тобто в нас вже дані є, але все-таки прийнято ці дані систематизувати у таблицю. Давайте поступимо як математики, хороші.
<laughs> Якими ми і є. Так, отже, тут у нас буде ікс і, а тут пі і. Значить, може бути нуль, один, два, три, чотири, решта таблиця зайва. Буду підглядати одна вісімдесят перша, вісім вісімдесят перших, двадцять чотири вісімдесят перших, тридцять дві вісімдесят перших, шістнадцять вісімдесят перших. Ну, це перша частина задачі. Закон розподілу. Ми склали закон розподілу, будь ласка. Але перш ніж перейти до другої абсолютно технічної частини, вже не дуже цікаво, точніше зовсім не цікавої, я хочу сказати наступне. От не дарма я оце червоним писав і залишив. Припустимо, що учень або студент, бо це студентська задача фактично, от про це червоне забув. Раз, два, три. І тоді в таблиці розподілу, в таблиці розподілу, в законі розподілу, тут би числа, ви, ви розумієте, що оці числа, вони були б, і, вони були б меншими, меншими. Як можна перевірити, чи ми правильно склали закон розподілу, шановні учні? Дуже просто, ми повинні додати всі імовірності, і ми тоді отримаємо одиницю. Тобто ви можете натиснути паузу або так сходу порахувати. І ця перевірка показує, ну, тобто ця перевірка показує, що я на як мінімум у нас нема цієї помилки. Чому? Бо якби ви забули це червоне і склали закон розподілу, і сума ймовірності P і тих не була б одиниця, і це б вам мало підказувати, що ви щось не те робите. А має бути одиниця сума ймовірностей. Тому така перевірка не завадить. Запам'ятайте, в студентські роки це теж знадобиться. Ну, математичне сподівання вже не дуже цікаве. Тобто математичне сподівання, воно цікаве з точки зору, а от що ми, яке, яким є сподівання, яку кількість кубиків з даною, скажімо так, властивістю ми отримаємо. Тобто математичне сподівання цікаве з точки зору практики, а з точки зору як задачу, ну, тут дві цілі дві третини, я підглядаю в свою чернетку, <laughs> безумовно. Тобто з точки зору цього експеримента ми маємо, якщо ми будемо цей експеримент дуже-дуже-дуже-дуже багато разів проводити, то ми будемо отримувати кількість кубиків між два і три ближче до трьох, скажімо так. Шановні учні, шановні вчителі, сподіваюся, було цікаво, корисно, змістовно. Ставте, як завжди, лайк цьому відео. Будемо далі розвивати математичну освіту, за що я дуже вдячний своїм колегам-вчителям, і які дивляться мої відео, які працюють з учнями в наш нелегкий час, виконують нашу нелегку роботу. Дякую за увагу, до побачення.